Палац культури студентів, або, як його кличуть в народі, Потьомкінський. Тут пройшли і мої кращі роки студентського життя. У народному ансамблі фольклорного танцю «Веселка» я займалася 5 років. А ось хореографічна зала. Завжди була залита сонцем, бо вікна тут дуже широкі. Були, поки не влучили російські ударні дрони. Будівля палацу постраждала внаслідок масованої атаки на Дніпро російських безпілотників 26 березня. Тут понад 4 десятки років займався народний ансамбль фольклорного танцю «Веселка». Сьогодні вони вперше зайшли у рідну танцзалу, де вилетіло 2 вікна, аби навести тут лад.
Обходити палац, який зазнав пошкодження, ну, як своя рідна людина, яка отримала поранення. Оце він живий, цей палац, ходиш по ньому, знаєш тут кожний закоулок.
Звичайно, було боляче на це дивитися, тому що я розумію, що тут займалися інше покоління. На даний момент ми в цьому залі не займаємося через війну в країні, адже тут все ж таки другий поверх і страшно. Тому ми займаємося зараз в іншому місці, в лівому холі.
Наступного після атаки ранку до палацу прийшли учасники колективів, працівники закладу та студенти, навіть колишні, аби допомогти.
Коли це потрапилась така біда, я подивився, що треба допомогти, і зразу на слідчі сутки це приїхав, на добу слідчу приїхав сюди і дав своїх людей зі своїх строїтельних компаній будівельної на ці роботи. Ми зашивали десь вікна всі, те, що було все потрощено, демонтували вікна, ставили ОСБ, і ми займалися, була потрощена кровля, розійшлись фальці на кровлі, був дощ, потім ми встигли цю кровлю полагодити, все зробили і, в принципі, палац був, в принципі, без протечок.
Наразі тут вже забили вікна та полатали дах, однак прибирання триває й досі.
Це балконний пройом та вікна. Це найвеличезні розрушення у палаці, бо сам вибух від ціля був. І оце це отак. І отам тріщини пішли, і далі там. Під цим балконом був самий епіцентр. Він сюди прилетів. Прилетів під цей балкон, да, на вулицю, у двір біля цього балкона. Більше 100 вікон, 105 десь, десяток дверей, це зовнішніх, а дверей 20 внутрішніх.
І, ну, у нас дуже багато, ну, тріщини ті, що були, і от бачите, що ще тріщини посилились, руйнування посилилось. Трішки кришу, дах приподняло, опустило, хлопці роблять.
Палац є осередком розвитку молоді та студентів. Звітний концерт на честь 40-річчя на великій сцені давала і веселка, зібравши у залі сотню глядачів. Після початку повномасштабного вторгнення концерти танцювальних, театральних, циркових та співочих колективів проводились на малій сцені нульового поверху. Попри руйнування, зараз тут продовжуються репетиції.
Для мене особисто, як і для колектива, це дуже така знакова будівля, це наша доля. Вже в далекому 1979 році, будучи студентом першого курсу фізико-технічного факультету Дніпропетровського тоді ще державного університету, я прийшов в цей палац і прийшов не один. Саме тут я створював сучасну веселку. Тут нас прийшло дві пари, і оце ми вже 46 років, мабуть, один із самих старих в доброму відношенні колективів в цьому будівлі. В цьому танцювальному залу зарождалася сучасна веселка. Тут були перші мої постанови.
Потьомкінський палац – одна з найстаріших будівель Дніпра, зведена наприкінці XVIII століття. Землю під палац викупив фаворит Катерини II князь Григорій Потьомкін. Однак несподівано помер за рік до закінчення будівництва, так і не побувавши в ньому. У радянські часи будівлю передали Дніпровському національному університету. Зараз він підпорядковується Міністерству освіти і науки.
Я думаю, що наша зараз найбільша проблема – це палац студентів, тому що він не належить, на жаль, місту. Він і до цього обстрілу знаходився, скажімо так, в занедбаному стані, але це державна власність, це культурна спадщина. І фактично МОН нічого не робить і не робив для того, щоб його підтримувати в належному стані. Тому ми зараз будемо шукати якісь механізми, яким чином, скажімо так, законсервувати палац студентів, але без консультації і знову ж доброї волі зі сторони профільного міністерства нам це буде зробити дуже-дуже важко.
Про подальшу долю палацу ми розповімо у наступних випусках новин. Анастасія Васько, Борис Єфімов, ДніпроTV.